Подготовка для видео. Мы будем заливать воду в рот <laughs> и читать анекдотики.
Было очень как-то неподготовлено, мы еще не успели воду набрать, уже начал снимать.
Бля-бля-бля.
Поехали, перший анекдот. Боїшся стрибати з парашутом? Так. Стрибай без нього. Коляска на мотоциклі, на мотоциклі була е, поганою, закріплена. Тому Олег та Ольга розійшлися красиво. Поїхали, третій анекдот. Коханий, що ти читаєш? Свідоцтво про шлюб. Навіщо? Термін придатності шукаю. Четвертий анекдот. Е, вона була в туалеті. У мене дві поділки. Він у мене в туалет також поганий сигнал. Що? Дружина чоловіку. Любий, я втратила всі твої гроші. Нічого страшного, я жартую, а я ні. П'ятий анекдот. Чому ти запізнився на роботу? Я, я проспав. І що? На вісім годин? Ні, на вісім років.